Сьогодні працюємо з показниковими рівняннями і виділяють чотири типи розв'язання. Перший – це зведення до однієї основи, другий тип – це розкладання на множники, третій тип – це використання методу заміни і четвертий – це ділення обох частин нерівності на степінь. І сьогодні ми всі ці чотири способи з вами розглянемо. ЗНО дві тисячі десятий рік, перша сесія, якому з наведених проміжків належить корінь рівняння два в степені х дорівнює одна восьма. У нас показникове рівняння, тому ми ліву і праву частину рівняння представляємо за однаковою основою. два в степені х залишається одна восьма. Звідки береться одна восьма? Ми знаємо, що два в третьому це буде вісім. А для того, щоб була одна восьма, значення має перевернутися. Тобто двійка має бути в мінус третьому. два в мінус третьому це буде один, що ділиться на два в третьому, тобто буде одна восьма. Отже, одна восьма – це два в мінус третьому. Основи у нас однакові, ми їх можемо відкинути, тому х дорівнює мінус три. Мінус трійка належить до проміжку від мінус чотирьох до мінус двох. Правильний варіант відповіді Б. ЗНО дві тисячі сімнадцятий рік, основна сесія. Розв'яжіть рівняння два в степені два х дорівнює один, що ділиться на два в третьому степені. Потрібно ліву і праву частину звести до двійки, щоб зліва було щось два в степені і справа було щось два в степені. Ліва частина у нас уже є. два в степені два х залишається, дорівнює. А ось тут у правій частині двійка в нас в знаменнику зі степенем, а ми її маємо перетягнути в чисельник. Як це зробити? Перевернути. Тобто там, де степінь, добавити мінус. Ми знаємо, що якщо у нас від'ємний показник степеня, значення перевертається. Ось воно і перевернулося. Далі, двійки у нас однакові, кажуть, основи однакові, тому ми їх маємо право опустити або відкинути. І залишається два х дорівнює мінус три. Для того, щоб знайти х, потрібно мінус три поділити на два, десятковий дріб це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Правильний варіант відповіді В. ЗНО дві тисячі восьмий рік, основна сесія. Розв'яжіть рівняння два в степені х дорівнює два корінь третього степеня, що ділиться на шість. три в степені х, наша ліва частина, так і залишається. А от з правою частиною потрібно детальніше попрацювати, я її випишу окремо. Що можна відразу зробити? Можна зробити скорочення. два і шість можна скоротити, тут залишається один, тут залишається три. Тобто це корінь з трьох, що ділиться на три. Нам потрібно зробити так, щоб з правої частини було три в якомусь степені. От ось цей дріб я маю звести до вигляду три в якомусь степені. Що я роблю? Корінь з трьох це три в степені одна друга. Нагадую тему ірраціональні вирази. Якщо у нас корінь з а, це а в степені одна друга. Якщо у нас корінь третього степеня з а, це а в степені одна третя. Корінь четвертого степеня з а, це а в степені одна четверта і так далі. Ще раз, корінь третього степеня з а – це три в степені одна друга, що ділиться на три в степені один. Степеня немає, але ми знаємо, що там стоїть одиничка. Далі, при діленні показники степенів віднімаються, тобто нам потрібно зробити дію одна друга мінус один. Спільний знаменничок два, дописую одиничку, сюди йде один, сюди йде два. Це буде один мінус два, це буде мінус одна друга. Тобто виходить три в степені мінус одна друга. Ось ми представили трійку у вигляді три в якомусь степені, тобто три в степені мінус одна друга. Основи опускаємо і залишається три в степені мінус одна друга. Представимо десятковим дробом, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих. Правильний варіант відповіді В. ЗНО дві тисячі одинадцятий рік, основна сесія. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? І виписане рівняння. Знову ж таки, робимо зліва і справа п'ять в якомусь степені. Права частина так і залишається. п'ять в степені х плюс три дорівнює. Що таке одна сто двадцять п'ята? одна сто двадцять п'ята – це п'ять в мінус третьому степені. Чому в мінус третьому? Тому що в п'ять в третьому це п'ять, що множиться на п'ять і множиться на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. А якщо у нас п'ять в мінус третьому, то ми знаємо, що від'ємний показник степеня показує нам те, що значення перевертається і буде те саме, тільки сто двадцять п'ять піде в знаменник, тобто одна сто двадцять п'ята. І тут іще у нас був х, тобто буде п'ять в степені мінус три ікс. Основи опускаємо, залишається х плюс три дорівнює мінус три ікс. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу. Х плюс три ікс дорівнює мінус три. Це буде чотири ікс дорівнює мінус три. Для того, щоб знайти х, потрібно мінус три поділити на чотири. А це у нас наш класичний десятковий дріб, і це буде мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. В завданні просили проміжок, куди у нас попаде ось це значення мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Попаде у проміжок В від мінус одиниці і до нуля.
ЗНО дві тисячі одинадцятий рік, пробний тест. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння три в степені х дорівнює тридцять? Як ми бачимо, справа ми не можемо зробити три в якомусь степені, щоб це вийшло тридцять. Тому ми цього не робимо. Нас не просять в завданні розв'язати рівняння. У нас в завданні просять вказати проміжок, якому буде належати корінь рівняння. Тому, скажімо так, ми можемо прикинути, а яким же отой буде х. Давайте спробуємо. три в степені два – це дев'ять. три в степені три – це двадцять сім. три в степені чотири – це вісімдесят один. Куди попадає наша тридцятка? Наша тридцятка попадає ось сюди, тобто між двадцять сімкою і вісімдесят одним. І куди тоді наш буде показник степеня попадати? Буде попадати в ті значення щось між трійкою і четвіркою. Тобто три в якомусь степені, а в якому щось там три з копійками дасть нам тридцять. Тобто наш х буде належати проміжку від трьох і до чотирьох. Правильний варіант відповіді В. ЗНО дві тисячі сьомий рік, основна сесія. Розв'яжіть рівняння. Рівняння ми виписали, дуже багато коренів, тому нам предстоїть дуже багато роботи. У нас крізь двієчки, вісімка – це два в третьому, тому ліву і праву частину ми зводимо до два в якомусь степені. Почнемо з правої. Корінь третього степеня з вісім в степені х. Корінь третього степеня я відразу заміняю на показник степеня. Уже було таке завдання, це буде одна третя. вісім я заміняю на два в третьому степені і х залишається. І ось тут тепер відразу виконаю дію множення. Якщо степінь підноситься до степеня, то степені між собою перемножаються. Тобто три ікс помножити на одну третю. Я ось тут допишу одиничку, трієчки скоротяться, і це просто залишиться х. Тобто з лівої частини у мене вже два в степені х. Тепер права частина. Тут складніше, трішки детальніше розпишемо. Корінь з двох – це два в степені одна друга. Помножити на корінь третього степеня з двох – це два в степені одна третя. І ми знаємо, що при множенні наші показники степенів додаються. Тобто одна друга плюс одна третя. Спільний знаменник шість. Перше домножуємо на три, друге домножуємо на два. Це буде три плюс два, і це буде п'ять шостих. Тобто два в степені п'ять шостих. Ось у нас два зліва, два справа, тому ми їх відкидаємо. Х дорівнює п'ять шостих. На десятковий дріб не перетворюємо, тому що не потрібно. У нас вже є готова відповідь. Правильний варіант відповіді Г.
Розв'яжіть рівняння. Дане рівняння відрізняється від попередніх, але суть розв'язання, по суті, аналогічна. Нам потрібно ліву і праву частину рівняння представити за однаковою основою. Ми працюємо з лівою частиною. Ми бачимо, що у нас зліва сім і два. І ми сімку не представимо у вигляді двійки, і двійки не представимо у вигляді сімки. Але тут трішки інший спосіб розв'язання. Який? У нас однаковий степінь. А ми знаємо, якщо у нас а в степені n, що множиться на b в степені n, ми їх можемо об'єднати, тобто виконати спочатку дію множення, а потім піднести до степеня. Ось це я роблю. У мене однаковий степінь, тому сім я множу на два, і це все в степені х мінус один. З правої сторони роблю аналогічну дію. У мене однаковий показник степеня. Тому я двійку і сімку записую в одну дужку і підношу до степеня п'ять ікс. сім на два – чотирнадцять в степені х мінус один дорівнює два на сім – це чотирнадцять в степені п'ять ікс. Тепер чотирнадцять відкидаю і залишається х мінус один дорівнює п'ять ікс. Переношу невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Х мінус п'ять ікс дорівнює одиниці вже просто. один мінус п'ять ікс це буде мінус чотири ікс і дорівнює одиниці. Для того, щоб знайти х, потрібно добуток одиницю поділити на мінус чотири. І це буде просто мінус одна четверта. У десятковий дріб не потрібно перетворювати, тому що цього не вимагає відповідь. А відповідь у нас вже є готова. Відповідно, правильний варіант відповіді Д. Вкажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Рівняння у нас уже більш складніше і потребує детальнішого розв'язання. Як ми бачимо, ми не можемо представити ось тут ліву і праву частину за однаковою основою. Тому, що ми робимо? Ми розкладаємо на множники. Показую. п'ять в степені х залишається, а от п'ять в степені х плюс два можна попрацювати і розкласти на дію множення. Чому на дію множення? Тому що ми знаємо, що при множенні наші показники степенів додаються. Тільки у нас є зараз ось ця частина, тобто коли степені додаються, а нам потрібно перейти до множення, тобто, скажімо так, розділити ось це значення на два множники. Що буде? Плюс п'ять в степені х, що множиться на п'ять в другому степені, плюс п'ять в степені х, що множиться на п'ять в четвертому степені, дорівнює шістсот п'ятдесят один. шістсот п'ятдесят один ми не чіпаємо поки, пізніше трішки з ним попрацюємо. Далі, у нас утворилося три доданки. Перший, другий і третій. Виносимо п'ять в степені х за дужки.
Що залишається від першого доданку? Якщо ми від першого доданку забрали все, тобто повністю п'ять в степені х, залишається просто одиничка. Плюс, звідси ми забрали п'ять в степені х, залишилося п'ять в другому. Плюс, і в третьому доданку ми знову ж таки забрали п'ять в степені х, і залишилося плюс п'ять в четвертому степені. І це все дорівнює шістсот п'ятдесят один. п'ять в степені х залишається, множимо на. І ось тут всередині дужки виконуємо дію. п'ять в квадраті – це буде двадцять п'ять, і плюс один – це буде двадцять шість. Плюс п'ять в четвертому степені шістсот двадцять п'ять. І це все шістсот п'ятдесят один. Виконуємо дію всередині дужки, і якщо додати двадцять шість плюс шістсот двадцять п'ять, це буде шістсот п'ятдесят один. Звідси знаходимо п'ять в степені х, знаходимо невідомий множник. А як знайти невідомий множник? Потрібно добуток шістсот п'ятдесят один поділити на відомий множник на шістсот п'ятдесят один. Це буде п'ять в степені х дорівнює одиниці. І тепер ліву і праву частину представляємо як п'ять в якомусь степені. п'ять в степені х залишається, дорівнює п'ять в якому має бути степені, щоб вийшла одиничка в степені нуль. Тому що ми знаємо, що будь-яке значення в нульовому степені дає нам одиницю. От і п'ять в нульовому дало нам одиницю. Зліва і справа п'ятірки, ми їх відкидаємо і залишається х дорівнює нулю. нуль належить до проміжка А, тому що ось тут нуль у нас включно. Відповідно, правильний варіант відповіді А. Розв'яжіть рівняння. Будемо працювати за аналогічним методом, так як і в попередньому завданні. Двійку ми переписуємо, три в степені х плюс один ми розділяємо, тобто це буде три в степені х, що множиться на три в першому, мінус три в степені х дорівнює п'ятнадцять. У нас перший і другий доданок. Ось у нас перший, він доволі такий об'ємний, і ось у нас другий доданок. За дужки з першого і другого доданку я виношу три в степені х. Ось, я їх забрала з першого доданку і з другого доданку я забрала три в степені х. Що залишається від першого? Від першого залишається два, що множиться на три, і мінус, якщо я забираю все, а забираю, виношу, отже ділю, я три в степені х, те, що у нас було, поділила на три в степені х. І залишається одиничка. Тобто, якщо я забираю все з доданка, залишається просто один, дорівнює п'ятнадцять.
три в степені х множиться на. Всередині дужки виконую дію. два помножити на три – це буде шість, шість мінус один – п'ять. І дорівнює п'ятнадцять. Знаходжу невідомий множник три в степені х. Як? п'ятнадцять ділю на п'ять. три в степені х дорівнює три. Звідси три в степені х дорівнює три в першому. Основу відкидаю, залишається просто одиниця. Це і є наша відповідь. Правильний варіант відповіді А. Покажіть число, що є коренем заданого рівняння. Дане рівняння будемо розв'язувати через заміну. Але перед тим, як зробити заміну, потрібно спочатку виконати одну додаткову дію. Яку? Що таке двадцять п'ять? Це п'ять в степені два. І х залишається. Мінус п'ять ікс мінус двадцять, все інше переписуємо без змін. І тепер робимо заміну. Нехай п'ять в степені х дорівнює t. При цьому t має бути більшим нуля. Чому? Тому що ми беремо якесь додатнє значення, підносимо його до степеня, і ось це значення, яке виходить на виході, має бути більше нуля завжди. Тому ми кажемо, що t має бути більшим нуля. Переходимо до заміни. Це буде t квадрат мінус t мінус двадцять дорівнює нулю. При множенні те один на те два має бути мінус двадцять, при додаванні те один плюс те два має бути одиничка. І тепер підбираємо корені. Для того, щоб була двадцятка, це має бути чотири і п'ять, і при додаванні має вийти просто одиничка, тому мінус чотири. Перевіряємо ще раз. п'ять, що множиться на мінус чотири, це мінус двадцять, і п'ять мінус чотири – це просто буде одиничка. Переходимо до заміни. У нас п'ять в степені х може бути п'ятіркою, і п'ять в степені х може бути мінус четвіркою. Але відразу звертаю увагу на друге рівняння. Такого бути не може, тому що ми з вами проговорили про те, що t має бути більшим нуля. Тому t мінус чотири наше рівняння не задовольняє. Але нам потрібно розв'язати ось це рівняння. п'ять в степені х дорівнює п'ять. Ліву і праву частину представляємо у вигляді степеня з однаковою основою. Це буде п'ять в першому, тому що що таке п'ять? Це п'ять, по суті, в першому. Відкидаємо основи і залишається просто одиничка. Тому правильний варіант відповіді буква А.
Розв'яжіть рівняння. Що ми тут робимо? Ми зводимо все до двієчки. У нас є чотири, ми запишемо чотири як два в другому степені і ще до степеня х плюс нуль цілих п'ять десятих плюс сім, що множиться на два в степені х, і нехай буде дорівнює чотири. Далі у нас степінь підноситься до нового степеня, тому степені ми можемо перемножити. Це буде два в степені два х плюс, і тут два ми множимо на нуль цілих п'ять десятих. два на п'ять це буде десять, переносимо кому, і ось цей останній нулик ми не записуємо. Залишиться просто одиничка. Тобто буде два в степені два х плюс один плюс сім, що множиться на два в степені х, і четвірку я перенесу. Це буде мінус чотири дорівнює нулю. два в степені два х плюс один я можу розділити на два значення. Це буде два в степені два х, що множиться на два в першому, плюс сім, що множиться на два в степені х, і мінус чотири дорівнює нулю. І ось на цьому етапі я можу зробити заміну. Чому заміну? Тому що у мене є два в степені х і є два в степені два х. От я й заміняю. Я пишу заміна або нехай два в степені х дорівнює t. Це буде два те квадрат плюс сім те і мінус чотири дорівнює нулю. Утворилося квадратне рівняння, яке я розв'язую через дискримінант. D дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Це буде сім в квадраті мінус чотири, що множиться на два, і множиться на мінус чотири. сім на два – сорок дев'ять, уже буде плюс, тому що мінус на мінус дає нам плюс. чотири на два – це буде вісім, вісім на чотири – тридцять два. сорок дев'ять плюс тридцять два – це буде вісімдесят один. Корінь з дискримінанта, корінь з вісімдесяти одного – це буде дев'ять. Знаходимо корені. Т перше і Т друге. Це буде мінус b плюс корінь з дискримінанта, що ділиться на два а, і мінус b мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два а. Підставляю значення. B у мене сімка, з протилежним знаком це буде мінус сім, плюс корінь з дискримінанта у мене порахований, це дев'ять, що ділиться на два а, це чотири. І тепер мінус сім плюс дев'ять це буде дві четвертих. Можна скоротити на два, це буде одна друга. Далі, тут аналогічно мінус сім мінус дев'ять і поділити на чотири. Мінус сім мінус дев'ять це буде мінус шістнадцять, і мінус шістнадцять ми ділимо на чотири, це буде мінус чотири. Це ми знайшли тільки те, а тепер переходимо до заміни. Ось вона у нас буде. І ми можемо сказати, що два в степені х дорівнює одна друга, або ж два в степені х дорівнює мінус чотири. І тепер представляємо ліву і праву частину за основою два. два в степені х залишається. Що таке одна друга? Це два в степені мінус один. Звідси х дорівнює мінус одиниці.
А ось тут, коли ми підносимо два в степені х і дорівнює мінус чотири, такого бути не може. Тому що який би не взяли ми степінь, ось тут на виході буде значення, яке більше нуля, а мінус четвірки не може бути. Отже, тут у нас х належить порожній множині. Відповідно, остаточна відповідь у нас буде просто мінус один. Завдання просять знайти корінь рівняння. Завдання складніше і потребує більш детальнішої роботи. Що ми робимо? На перших етапах робимо те, що знаємо. Для початку розкладемо все на множники. два в степені х залишається, далі плюс два в степені х, що множиться на два в мінус першому, плюс два в степені х, що множиться на два в мінус другому, дорівнює. Те саме робимо з правої частини. три в степені х мінус три в степені х, що множиться на три в мінус першому, плюс три в степені х, що множиться на три в степені мінус два. Далі з лівої частини у нас є три доданки. З кожного із цих доданків ми виносимо два в степені х за дужку. Що залишається? Залишається один плюс два в степені мінус один плюс два в степені мінус два. Закрили дужку, дорівнює. Те саме робимо із правої частини. У нас аналогічно є три доданки, і з кожного з цих доданків ми відносимо три в степені х. Це буде один мінус три в степені мінус один плюс три в степені мінус два. два в степені х залишаємо і працюємо з серединою от те, що є в дужці. Це один плюс одна друга плюс одна четверта. Дорівнює три в степені х залишається, один мінус одна третя плюс одна дев'ята. І знову ж таки продовжуємо працювати з дужкою. два в степені х залишається. Ось тут робимо спільний знаменник, додаткові множники. чотири, до першого йде четвірка, до другого двійка, до третього одиниця. І домножую чотири плюс два плюс один. Дорівнює три в степені х. І тут роблю аналогічну дію. Спільний знаменник дев'ятка. До першого йде дев'ять, до другого три, до третього один. Це буде дев'ять мінус три і плюс один. Виконую дію зліва. два в степені х помножити на ось тут. Я додаю чотири плюс один – це шість, і шість плюс один – це сім. Тобто помножити на сім четвертих. Дорівнює три в степені х, що множиться на. Теж виконую в чисельнику дію. дев'ять мінус три – це буде шість, шість плюс один – це буде сім. Це буде сім дев'ятих. Далі, що можна зробити? Попрацювати з лівою частиною. В лівій частині нам заважає сім четвертих.
Я можу ліву і праву частину рівняння скоротити на сім четвертих. Що це буде? два в степені х дорівнює три в степені х, яке множиться на сім дев'ятих і вже ділиться на сім четвертих. Далі я пам'ятаю, що якщо у мене ділення, то той дріб, на який ділимо, тобто сім четвертих, перевертається. Чисельник піде четвірочка, в знаменник сімка. Сімки скорочуються і залишається чотири дев'ятих. Що ж буде? Буде два в степені х дорівнює три в степені х, що множиться на чотири дев'ятих. Далі починається найцікавіше. Наш метод розв'язання полягає в тому, що ми маємо поділити ліву і праву частину на степінь. На який степінь? От я, наприклад, можу поділити на три в степені х. Я могла поділити і на два в степені х, але от зараз я хочу поділити на три в степені х. Чому я можу це зробити? Тому що три в степені х не дорівнює нулю. Ми знаємо, що якщо ми беремо трієчку, тобто будь-яке додатнє значення, підносимо до якогось степеня, значення виходить більше нуля, тобто воно не нуль. От ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Ось це значення ніколи не може бути нулем, тому ми й ділимо. Розписуємо. два в степені х поділити на три в степені х дорівнює три в степені х, що множиться на чотири дев'ятих, і ділиться на три в степені х. Ось тут не симпатично, але зараз три в степені х і три в степені х скорочуються. З лівої частини я об'єднаю, тобто зроблю дві третіх в степені х дорівнює чотири дев'ятих. І ось таке симпатичне у нас виходить. дві третіх в степені х залишається. Що таке чотири дев'ятих? Це дві третіх і ще до степеня два. Основи відкидаємо і залишається х дорівнює два. У нас в завданні просили розв'язати рівняння, відповідно, х у нас два.